Потрібно обрати, шановні члени виконкому, нам потрібно обрати секретаря засідання виконавчого комітету. Які є пропозиції щодо обрання секретаря?
Ліля Стус.
Є пропозиція Ліля і є пропозиція Світлана. Ну, я не... Прошу? А, що не було?
Не було, один раз запасували.
Гаразд, гаразд. А Світлана Степанівна вже була секретарем.
Так.
Все, є пропозиція, є, шановні члени виконавчого комітету, є пропозиція щодо обрання секретаря Стусик Ліля Миколаївна. Інших пропозицій є? Немає. Тоді ставлю на голосування, щоб секретарем на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету була Стусик Ліля Миколаївна. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Прошу, Ліля Миколаївна, сюди. Так, прошу сюди. Ліля, виходь. Шановні члени виконавчого комітету, є запропонований порядок денний засідання виконавчого комітету. Прошу його переглянути. І ставлю на голосування, щоб запропонований порядок денний взяти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Чи є інші пропозиції до запропонованого порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування, щоб запропонований порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання Павлічук Сергій Петрович про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Новояворівської міської територіальної громади на 26-28 роки.
Доброго дня.
Прошу.
Пропонується наступний проект рішення про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Новояворівської міської ради на 2026-2028 роки. А саме, затвердити середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій Новояворівської міської ради на 26-28 роки, схвалений місцевою інвестиційною радою, що додається. Розпорядникам коштів бюджету Новояворівської міської ради забезпечити виконання середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Новояворівської міської ради на 2026-2028 роки і контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності виконавчих органів ради Сергія Павлічука. Ви то рішення мали.
Мали можливість з ним ознайомитись попередньо. Так, декілька слів скажу, що є вибрані певні напрямки, галузі, які будуть фінансуватися в ті роки. Це муніципальна інфраструктура, освіта, охорона здоров'я, соціальна сфера, спорт, фізичне виховання, транспорт. Це саме капітальні видатки, які будуть. Поточні ремонти, все решта далі буде робитися по тому, як колись робилося. І фінансування, відповідно, розбито з 26 по 28 рік.
Хочу наголосити, та що сказав Сергій Петрович, це дуже важлива річ, тому що це пов'язано з тим, що, можливо, як вони будуть публічними, оці капітальні видатки, можливо, знайдуться інвестори на певні об'єкти, які будуть фінансуватися. Оце є важливо. От. І ми маємо таке велике сподівання на інвестиції десь не тільки з державного бюджету, але відповідності з і міжнародні інвестиції також. Чи є запитання щодо проекту рішення? Немає запитань. Тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Сергій Петрович. Наступний доповідач Марія Степанівна, будь ласка. Про схвалення прогнозу бюджету Новояворівської міської територіальної громади на 26-28 роки.
Проект рішення перше: схвалити прогноз бюджету Новояворівської міської територіальної громади на 26-28 роки, що додається. І друге, контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови з питань фінансово-економічної діяльності виконавчих органів Сергія Павлічука. Хочу сказати, що прогноз місцевого бюджету – це є такий документ, яким плануються загальні показники доходів і видатків на три наступні бюджетні роки. У нас він є складений на 26, 27, 28 роки. Прогноз ми вже робили, такі розробляли попередні роки, але на час, коли розпочалася війна, було відмінено, тому 3 роки ми прогнозу не розробляли, але вже є, я так зачитаю такі основні моменти, що <clears throat> прогноз місцевого бюджету розроблено відповідно до статті 75 дріб 1 Бюджетного кодексу України, керуючись підпунктом 1 пункту А статті 28 та частини 1 статті 52 Закону України про місцеве самоврядування і постанови Кабінету Міністрів 27 червня 2025 року 774 про схвалення бюджетної декларації на 26-28 роки і також наказу Міністерства фінансів України від 2 червня 2021 року за номером 314 про затвердження типової форми прогнозу місцевого бюджету та інструкції до її складання. Такими якби основними показниками, завданнями прогнозу є планування реальних надходжень бюджету міської ради. Це все складається на основі макроекономічних показників економічного і соціального розвитку територіальної громади з урахуванням норм бюджетного та податкового законодавства і фактичного рівня відповідних Доходів. Такими основними моментами до прогнозу я хочу просто сказати, які будуть такі зміни в 2026 році. Буде збільшуватися мінімальна заробітна плата. Так, чекайте, я тут трошки великий. Ну, цей документ, якщо ви мали можливість на пам'ятнику, він є, оця пояснююча записка, там є дуже великий опис цього всього, що ми будемо працювати з тим, але тут я вам такі скажу основні моменти, бо тут так.
Основне, Марія Степанівна.
Розмір мінімальної заробітної плати з 1 січня 2026 року буде становити 8688 гривень, на 27 рік 9374 гривні і в 28 році 10 059 гривень. І також буде зростати єдина посадові оплати по єдиній тарифній сітці. Це мінімальний перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки в 26 році буде 3470 гривень, у 27 році 3744 гривні і в 28 році 4018 гривень. Ми знаємо, що від цієї тарифної сітки залежать оклади багатьох сфер нашої громади. Такі загальні показники, якби обсяг доходів, які ми плануємо на 26-28 рік. Це буде на 26 рік 640 мільйонів 106 тисяч 500 гривень, на 27 рік 981 мільйон 716 тисяч гривень, 716 тисяч 800 гривень і на 28 рік 1 мільярд 176 мільйонів 541 тисяча 900 гривень. Хочу сказати, що такий ріст в 27-му році доходів ніби прогнозується, це все прогноз, і воно можливо не відбудеться так все, як тут є зазначено в бюджетній декларації, що в 27-му році прогнозується вже ПДФО з військових в місцеві бюджети 74%. Ну, маю надію, що так буде, і тоді, тому збільшені такі доходи. Також в нас передбачається на 26 рік, зараз так дуже багато є додатків по тому, на 26 і 27 роки буде базова дотація, а в зв'язку з тим, що в 27 році у нас буде ПДФО військових, в 28 році у нас буде вилучення реверсної дотації з місцевого бюджету. Це такі основні напрямки. Що ще по видатках? Хіба ще трохи скажу. Так, якщо згідно того прогнозу, видаткова частина буде така на наступних 3 роки. 26 рік 649 мільйонів 679 тисяч 200 гривень, на 27 рік 847 мільйонів 563 тисячі 460 гривень і на 28 видатків прогнозується в сумі 1 мільярд 93 мільйони 612 тисяч 730 гривень. Тут є в нас, якщо подивитися всі додатки, які там є до прогнозу, є зазначено, на які галузі в нас передбачені ті видатки, і також для яких головних розпорядників коштів. І також я хочу зазначити, що вперше цього року в тому прогнозі є видатки на публічні інвестиційні проекти, про що говорив Сергій Петрович. Це є на основні такі великі капітальні видатки і теж є зазначені суми. Там є на 26 рік у нас є за рахунок місцевого бюджету 5 мільйонів і 25 мільйонів ми сподіваємося за рахунок кредитних коштів. Також на 27 рік ці публічні інвестиційні проекти є на суму 150 мільйонів гривень і на 28 рік на суму 100 мільйонів гривень. Це такі самі основні моменти. Було, якщо щось вас цікавить, я можу вам ще подрібно розказати, що є в тому нашому прогнозі.
Чи є запитання члени виконавчого комітету?
Немає запитань.
Немає запитань. Гаразд, тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за? Проти, утримався. Дякую, Марія Степанівна. Наступний доповідач Володимир Богданович, будь ласка, про надання матеріальної допомоги на придбання шкільного приладдя.
Шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги на придбання шкільного приладдя. Виконавчий комітет Новояворівської міської ради виділивши кошти для надання матеріальної допомоги за рахунок видатків загального фонду бюджету Новояворівської міської ради у розмірі 118 тисяч гривень на соціальні доплати згідно додатку. Мова йде про допомогу для дітей, позбавлених батьківського піклування. Кожного року ми закупляємо, даємо кошти їм на шкільні приладдя.
А яка сума?
Всього 118 тисяч гривень.
Чи є запитання до Володимира Богдановича згідно проекту рішення?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Дякую, Володимир Богданович. В нас питання різне. Чи є в когось виступи, пропозиції, побажання? Немає. Немає. Тоді порядок денний вичерпаний. Ставлю на голосування, щоб закрити засідання виконавчого комітету. Хто за? Проти, утримався. Дякую одноголосно. Ще сьогодні, в нас сьогодні День героїв, тому всіх запрошуємо сьогодні на 4-ту годину до пам'ятного знаку. Будь ласка, приходьте, в нас буде такий молебень, вшанування пам'яті героїв. Приходьте з родинами, з друзями.